Вони за здоровий спосіб життя, тож залюбки погодилися після уроків виплеснути всю свою енергію і побігати. При цьому не зважають на те, що на вулиці зима, хоча й не зовсім холодна, тож галасливі херсонські восьмикласники зібралися біля кафе з теплою назвою «Літо», звідки і стартував їх пробіг.
Нам не холодно, потому что мы все вместе, и нас греет просто то, что мы рядом. Да, наша дружба, наша любовь друг к другу дружеская. И не знаю, я даже рада, что, может, кто-то задумается, и там будут более здоровые дети.
Аби школярі поринули у здорову хвилю, для цього управління освіти Херсонської міської ради разом з обласною бібліотекою для дітей і організували таку акцію. Вони привертають увагу молоді до активного способу життя та читання.
Когда ребенок задумывается о том, что здоровье надо беречь и ценить, то такие акции вот и есть тем моментом, когда, возможно, он подумает. Ну, я думаю, что эта акция только начало большой работе, которая будет продолжаться Херсонской областной библиотекой для детей и управлением образования до мая месяца для того, чтобы дети, ну, получили определенные навыки сохранения своего здоровья и понимали, ценили, что здоровье – самое большое богатство на земле.
Трезвые родители, здоровые дети. Вот, в принципе, основа этого проекта. Еще этот проект будет длиться около года. Это будут выезды, семинары на природу с клубом за здоровый образ жизни. Будет весело, интересно, и многие дети запомнят этот день на очень долго. Я думаю, что многие присоединятся к этому движению, и будет все серьезно у нас, правда?
Да.
Юнаки та дівчата бігали по парку не більше 10 хвилин. Не конкуруючи, вперше усі школи об'єдналися в одне ціле. Все ж найспритніші випередили одноліток. Спортсмени Іван та Халік пробігли першими до фінішу.
Нужно такие марафоны проводить почаще, это как бы, ну, люди будут бегать и более заниматься спортом, и занимать первые места.
Футбол – это хороший спорт. Там учат бегать, я вот прибежал первым, я доволен этим. Это хороший спорт, на котором можно достичь высших высот.
Після пробіжки можна і зарядку зробити. Вона була нетривалою, адже завадив дощ. Таку акцію в місті між херсонськими школами провели вперше і сподіваються, що вона стане традиційною. А взагалі не обов'язково чекати, поки покличуть бігати. Якщо ви відчуваєте, що засиділися за робочим столом або шкільною партою, то не баріться і мерщій поспішайте займатися спортом, адже активний спосіб життя нікому не завадить.